Привіт всім! Вийшов я на діляночку. Зараз покажу, який стан, на що саме звернути увагу і що треба вже починати робити. Дивіться, вийшли ми, агроном на місці, допомога моя на місці. Так, дивіться, однозубочка, вся вже гарнесенько вилізла. Дивіться, зараз я розкопав трошечки. Так, дивіться, по однозубці. Коренева вже гарна. Дивіться, ось така ось однозубочка. В середньому по два листа вже є. Це ще не два повноцінних листа, але вже є. Стан зубочку ідеальний, коренева. Ну, тут просто шикарно, шикарно. Беремо дрібнішу. Ось, шикарно все. Да, ти моє сонечко, дивись. Є такі ті, що <laughs> на поверхні валялися. І то зубочок, як бачимо. Такий, так, дивіться. Е, повітряна бульбашка. Повітряна бульбашка. Стан ось такий. Ех, відриваються корінчики. Дивіться, ось такий повітряна бульбашка. Дивіться, коренець один вже сантиметрів п'ятнадцять, інший обірвався. Але це той, що цілий, а так корінців набагато більші, вони довші. Бачимо, бачите, ось чотири корінця вже є. Тобто коренева вже браво. Однозубка ось починає вже витикатися, вилазити. Ось отак видно однозубочка. Ой, однозубочка, повітряна бульбашка. Так, зараз Маркусь папа покаже. Так, по часничку, дивіться, часничок той, що більш ранній. Зараз. Так, дивіться, ось такий стан кореневої. Листочки. Перші, бачимо, вже підмерзли. Ось. Ну то не страшно, то виправимо. Зубочок ось такий гарнесенький, ще червоний. Ну, посадимо його назад. О, ось такий стан, бачите? Так, підемо до іншого. О. О. Ось такий. Два листочка витикаються, ось як бачимо. Непогано, ще вилазять, ще багато не вилізло. Але ось такі корінчики молоді женуться. Буде діло, буде, я за це не хвилююся, вже результат є. Дивіться, що ми бачимо по стану <clears throat> самої діляночці. Да, давай. Ага, камушек. Так, дивіться, у нас пори, глибокі пори. Ось це все треба вологу закрити. Закриваємо вологу, але чому я ще не закрив? Тому що, як ми бачимо, у мене ще дуже-дуже мокре.
І ми зараз будемо закривати вологу, наче і робимо користь, а наче і робимо гірше. Міжрядку при такій умові, як така волога, дивіться, під колесами вона втрамбовується ось таку, ну буде просто камінь під колесами. Викидай, Маркусь, туди воно. Буде просто камінь. Я чекаю ще декілька днів. Субота, неділя, я закриваю вологу. Це питання по волозі, по боронуванню. Вибирайте штригельну борону, дивіться, така, як в мене. Або ж кінська борона, або важка борона. Не хвилюйтеся, нічого з ним не буде. Все буде добре. Головне, як то кажуть, <clears throat> закрити вологу. Головне на цьому етапі закрити вологу, не хвилюйтеся про борону. Часничку нічого ви поганого не зробите. Потім інше питання – давати азотні добрива. Ось зараз вже бачимо ми е, і по погоді, по прогнозах, і по, просто по реаліям, те, що наче як починається ран... ну, почалася рання весна така. І нам треба вже давати азот. Починати давати азот. Але як саме і, і чим, і як, і для чого? Дивіться, азот нам треба для зеленої вегетуючої маси. Швидкий азот – це нітратний азот, це селітра аміачна. Довгий азот – це карбамід, мочовина. Дивіться, я зараз чекаю саме на своїх діляночках аналізи, щоб прийшли. Ось до кінця тижня вони прийдуть, я буду вносити сугубо по аналізах. Це точні аналізи, і я буду під аналізи це все вносити, цю всю підкормочку робити по аналізах. Не хочу на глаз робити. Хоча і на глаз головне зробити. Дивіться, в чому фішка по азотних добривах. Вам треба їх не викинути гроші в повітря, а внести саме в ґрунт, щоб наш часничок це все взяв. Тобто по, сирі, по сирому ґрунту ви зараз, якщо внесете сівалочкою, у вас буде харчуватися часник. Якщо ви розкидаєте по поверхні, ось такий сонячний день, як сьогодні був вітерець, все, у вас карбомід просто вилітає весь азот в повітря, нічого там може навіть не залишитися для, для того часнику. Селітра трошки легше і вона краще розчиняється швидше від вологи. Тому при легкому боронуванні вона все одно закриється, трошечки піде краще в цей, в ґрунт. Потім <clears throat> у вас повинно зараз на першому етапі йти це сівалкою внести, якщо ви можете реально в рядочки вносити сівалочку. Це буде ідеальний варіант. Потім друге – це боронування. І третє, і саме краще, це просто ждати дощу і по дощу розкидати. Ви втратите, можливо, тиждень-півтора, але у вас повинен, повинен бути хоч якийсь там азот таки бути.
Або ж ви розкидуєте отак просто навмання, робите дозування в три-чотири рази більше і витрачаєте свої кошти. Ти часничок знайшов? Молочик. Ось такий зубчик. На, посади його, Маркуська. Десь посади, отам, де чорненька земля. Або ж отак просто викидуєте <laughs> і робите калькуляцію свого заробітку в мінусову сторону. Ось так от. Основне це зараз підкормити часничок. Можливо, вже купити сульфат магнію. Так, сульфат магнію, може антистресантик якийсь. Але ж зараз, як бачимо, листового апарату ще гарного немає. І, можливо, немає сенсу вам і підживлювати по листу поки що. А от десь під кінець березня вже можна і спрацювати. Але то вже ми будемо говорити про хлорози і про інші проблеми. То вже буде потім. Так що ось так. Всім па-па-па-па, мирного неба. Україна переможе.